Медичні поради від Медатланту.
Ну що, друзі, доброго ранку, дев'ята двадцять три в Україні, Радіо Західний полюс. І, як завжди, у цій порі у нас або рубрика «Друга кава», або поради від Медатланту. І сьогодні у нас у студії чудовий лікар, а саме лікар-акушер-гінеколог клініко-діагностичного центру МЕДАТЛАНТ Попович Олександра. Будемо говорити про гіперандрогенію, що це таке та як з цим жити. Доброго вам ранку.
Доброго раночку, я теж привітаюся.
Як ваш настрій, як ваші справи вранці? Ви така суперзаряджена до нас прийшла. Як заряджаєтесь?
Як заряджаюсь? Ну, мабуть, е- мені допомагає спорт, раціональне харчування і максимально активна робота.
Угу.
Тут нема коли розслаблятися, бо постійно в русі.
Це точно. От як е, від вас, від лікаря-акушера-гінеколога, кілька порад, як починати цей ранок для усіх жінок? Там хтось каже, що треба пити теплу воду, хтось каже, що холодну, хтось починає з кави, і це окей.
А, до речі, я кожен свій ранок починаю з склянки теплої водички з лимоном. Е, як на мене, це гарно запускає шлунково-кишковий тракт, перистальтику.
Угу.
<laughs> Тому мені, наприклад, це допомагає. І справді навіть це доведено, що якщо пити зраночку водичку, то в нас зменшується навіть ризик того ж акне чи проблеми з Ш К Т. Тому дійсно мій ранок починається з водички, не з кави.
Клас.
Я, до речі, каву не люблю. Я більше та, по чаям виступаю.
Так? О, цікавий факт. Ви, напевно, перший лікар, який до нас прийшов, який не любить каву.
Ні, не люблю, мені не подобається смак. У мене потім тремор кінцівок, знаєте, я щось <laughs> не йде мені, та-та-та.
Це ж таке по-лікарському пішли. Сьогодні будемо з вами говорити про таке страшне слово, як гіперандрогенія. Давайте розкажемо на хлопський розум усім нашим слухачам, що це таке, тому що звучить, скажу чесно, страшно.
Страшно.
Угу.
Ну, гіперандрогенія – це підвищення чоловічих статевих гормонів в жіночому організмі. Хоча, що ви розуміли, в нас кількість андрогенів має в нормі переважати над естрогенами. Тобто це не є тільки гормони, які мають бути в чоловічому організмі, вони в нас теж мають бути присутні.
Ага, тобто андрогени – це чоловічі, естрогени – це жіночі.
Так. Так, так, така бутує думка, але андрогени в нас теж мають бути, бо без андрогенів немає естрогенів, тому що саме з андрогенів і синтезується естроген.
Ага, добре.
Плюс вони виконують дуже важливу роль в нашому організмі. Наприклад, от вони йдуть нам на побудову, особливо при статевому дозріванні. Також вони йдуть на побудову нашої м'язевої системи, розподіл жирової тканини, це теж відповідають андрогени. Якщо брати більш так вже глобальніше, то також вони відповідають за лібідо, за статевий потяг. Якщо в нас мало андрогенів, то відповідно у нас буде і знижений статевий потяг. Плюс вони відповідають також за е, щільність кісткової тканини. В менопаузі зазвичай рівень андрогенів знижується, і тому є ризик остеопорозу. Тому це не є погані гормони, але надлишок справді може спричинити певні ускладнення в організмі.
Ну, коли е, чуєш ось так просто, е, у вас є чоловічий гормон, ти такий, в мене якісь проблеми, одразу думаєш, що щось не так.
Щось не так.
Так, проте чоловічі гормони в жіночому організмі – це абсолютна норма, як ви щойно сказали.
Так, це норма.
Але коли їх багато, це якраз і називається страшним словом гідро...
Гіпер... Гіперандрогенія.
гіперандрогенія. Як з цим жити? Чи потрібно з цим жити, чи з цим треба боротися, лікувати це?
Угу. Е, в своїй практиці жінки, вони здають певний спектр там жіночих гормонів, і туди ж входять також андрогени, і ми бачимо, що деколи вони можуть бути в надлишку. Але пам'ятаємо, що ми лікуємо не аналізи, ми лікуємо жінку. Тобто, якщо в ході е, розпитування пацієнта виясняється, що в неї нормальний регулярний цикл, в неї немає підвищеного волосіння, в неї немає акне, вона себе почуває добре, то оце біохімічне підвищення андрогенів в крові нам не треба чіпати. Тобто для кожного може бути свій варіант норми.
Це може бути норма.
Так, звісно.
Угу.
Тобто референтні значення, які дає нам лабораторія, <clears throat> ніби ті межі норми, і ті, які можуть бути дійсно для жінки нормальними, вони можуть відрізнятися. Тобто не завжди це потребує певного лікування. Але коли в нас є нерегулярний менструальний цикл, коли в нас є акне чи підвищене волосіння, це вже дійсно складається в повний пазлик от гіперандрогенії, і це вже потребує певної корекції. На рахунок заоволосіння. Часто теж приходять пацієнтки, кажуть, в мене є дві-три волосинки над верхньою губкою і дві-три волосинки на підборідді, і трошечки на сосках. Чи це нормально? Чи в мене є гіперандрогенія?
Угу.
То звісно, що ні. Тому що в нас деколи може бути підвищене волосіння саме в таких гормонзалежних зонах, навіть над верхньою губкою, пов'язані більше з генетикою. Треба подивитися на маму, на бабусю. Якщо у мами та сама була проблема, то, скоріш за все, це не пов'язано з гіперандрогенією. Тобто на це теж треба звертати увагу.
Це може бути така собі генетична просто схильність.
Так, генетична схильність до підвищеного волосіння в певних місцях. Щоб нам точно розібратися, чи є гіперандрогенія, чи немає, я завжди е, прошу, щоб жінка пройшла опитування згідно шкали Ферімена, е, є така шкала гірсутного синдрому, і вона, відповідно, жінка, кожна жінка може пройти опитування і подивитися, чи є в неї цей гірсутний синдром. Якщо від нуля до шести балів, значить в неї цього немає гірсутного синдрому, але треба адекватно себе оцінювати.
Угу.
Пушкове волосся в нас ми не зауважуємо.
Не оцінюємо.
Ні-ні, тільки-тільки таке грубе, темне волосечко.
<laughs> От загалом ми зрозуміли, що можемо знайти гіперандрогенію через аналізи. Так, коли жінка йде цілеспрямовано здавати аналізи, коли вона бачить, що от показники збільшені, я йду до лікаря.
Так. Так.
Якщо жінка не здає аналізи, з якими симптомами вона має задуматись про цю проблему і таки прийти до лікаря-гінеколога?
Ну, коли, перш за все, коли вона бачить, що є сильна жирність шкіри, особливо шкіри обличчя, в неї з'явилося акне, чи там, наприклад, має випадіння волосечка, таке дифузне або локальне випадіння.
Дифузне це яке?
Тобто це повністю не такі вогнищеві відсутності волосечка в певних місцях на голові, а повністю випадає, так, знаєте, як то кажуть, жменьками, та, жменьками.
Угу. Жменьками. Угу.
Плюс це коли, наприклад, у нас є порушений менструальний цикл. Нормальний цикл, ще раз хочу нагадати, це двадцять три тридцять вісім. Все, що виходить за ці межі, це вже можна вважати порушеним циклом, і це треба вирішувати справді.
Е, також це може бути е, ожиріння, так само ожиріння воно може бути спричинено, точніше гіперандрогенія, якраз буде, може бути наслідком ожиріння, тому якщо в жінки є лишня вага, вона теж має звернутися до гінеколога, подивитися, чи немає там гіперандрогенії.
Угу. Тобто загалом це ось такі от маркери основні.
Так.
Порушені, порушений цикл, проблеми з волоссям, акне і, і жирність шкіри.
Акне. Так, так, і ожиріння.
От давайте тоді поговоримо детальніше про проблеми з волоссям. Це, наскільки я зрозуміла, може бути як і велике оволосіння, так, тобто його багато, так і випадіння волосся.
Так. Так, все вірно. Якщо ми, наприклад, говоримо про лишнє оволосіння на тілі, це справді має вирішувати і гінеколог, і вже певний фахівець з лазерної епіляції. Тобто тут має бути такий певний симбіоз. Тому що якщо це запустити цей процес, то гіперандрогенія тільки буде наростати, волосся стає більше, відповідно, це впливає на самооцінку самої жінки.
Ну, впевненість. Угу.
Так, так, на її впевненість. А гіперандрогенія, потім волосіння тягне за собою проблеми з шкірою і випадіння волосся за чоловічим типом. У нас навіть є певний перелік таких синдромів, які можуть дійсно нам спричинювати оцю гіперандрогенію. Такий синдром називається Іценко-Кушинга. Про нього, до речі, мало говорять, але проблема саме виникає через пухлини гіпофіза або різні пухлинні процеси в наднирниках. І так само буде зміна і форми обличчя, навіть таке може бути місяцеподібне, і відкладання жиру на животі, при тому ручки і ніжки вони будуть худшими.
Угу.
І так само лишнє волосечко, і випадіння волосся на голові, так само алопеція може виникати. Тому нам треба зважати ще на такі фенотипічні ознаки пацієнта, тобто їхній зовнішній вигляд. Тому що це може бути не просто там гіперандрогенія, яка пов'язана там з ожирінням чи з якимись генетичними факторами, а може бути навіть такі серйозні синдроми, які потребують такого істотного лікування. Тому що пухлина, вона потребує видалення, якщо це пухлина гіпофіза. Це серйозні речі.
Так, ну, наскільки наші е, слухачі розуміють, пухлина гіпофізу – це пухлина в мозку.
В головному мозку, так, вірно, вірно, яка теж може, так, яка теж може якраз викликати цю гіперандрогенію.
Так, так, тобто це справді страшно. Угу.
Також один із синдромів – це є синдром полікістозних яйників. Напевно, багато жінок про це знають, бо в просторі, навіть інтернет-просторі, в Тіктоці багато про це говорять.
Угу. Дуже багато. Угу.
Так. Е, хочу сказати, що взагалі синдром полікістозних яйників – це такий синдром, який достеменно не вивчений, але він залежить і від генетичних факторів, тобто ви родилися вже з певною поломкою генів, і ми не можемо ніяк вплинути на цей синдром істотно. І епігенетичних факторів, тобто яких це? Це там, наприклад, жінка неправильно харчується, не займається спортом, набирає лишню вагу, і це все так само може спричинити до якраз виникнення цього синдрому полікістозних яйників. Він не лікується фактично, ви повинні знати, що ви вже будете жити з цим синдромом. Але якщо там є, якраз ми коли здаємо, умовно кажучи, кров на андрогени, і вони підвищені, то ми можемо якраз трішечки тут симптоматично подіяти. Ми можемо знижити рівень андрогенів і в тим самим в нас в жінки буде менша жирність шкіри голови, обличчя, зменшення симптомів акне і алопеції. Тобто все-таки є вплив, але не прямий, а посередковий, суто на симптоматику.
Угу. Загалом, от чи лікується гіперандрогенія? Чи потрібно, ну, потрібно її лікувати, мабуть, тому що вона буде з часом загострюватись, як ви попередньо говорили.
Так.
А чи потрібно і як її лікувати?
Е, її потрібно лікувати, якщо ми маємо симптоматику, так як я вже казала, тобто акне, там, чи жирність шкіри голови, чи випадіння волосячка.
Угу.
Е, лікується вона антиандрогенними препаратами. І перша лінія – це є комбіновані оральні контрацептиви. Е, ну, не, не варто боятися коків, тому що чомусь, та, та, це коки.
Це коки, так.
Е, тому що чомусь наші жінки, коли чують слово гормон, все, їх це відлякує. Але насправді це сама легша і сама перша лінія терапії, яка не шкідлива фактично на печінку і яка добре переноситься. Звісно, що якщо немає протипоказань, але в дуже малій, малому відсотку жінок ми дійсно не можемо призначити ці гормони, і ми можемо тоді переходити до другої лінії терапії, до е, сечогінних препаратів, які так само мають антиандрогенний ефект.
Вау!
Так, так, такі, як, можливо, знаєте, верошпірон чи спіронолактон, тобто вони <laughs> теж можуть впливати нам на зниження рівня андрогенів. Так само, деколи призначаю жінкам сечогінні препарати, вони кажуть, а як це мені поможе <laughs> позбутися акне?
Воно там працює так.
Звичайно, і в мене є просто ряд пацієнток, які мали дуже виражений ступінь акне, і буквально через шість місяців не шкіра очистила дуже гарно.
Угу.
І це суто на сечогінних препаратах. І третя лінія терапії – це вже є, я кажу, важка лінія. Це є такий препарат, як флутафарм феміна. На жаль, його зараз так досить рутинно призначають, хоча він гепатотоксичний. І є така асоціація еф ді ей в США, там за контролем якості продуктів і лікарських засобів, вони не схвалили цей препарат, цей флутафарм. І вони довели, що він, в принципі, є токсичний на печінку, тому точно з нього ми не починаємо лікування оцієї гіперандрогенії чи гірсутного синдрому. Починаємо, кажу, з найлегшого, це є комбіновані оральні контрацептиви.
Але все одно, навіть якщо ви зараз нас слухаєте, і ви почули там назви препаратів, коки, сечогінні, найкраще, що ви можете зробити, це ви маєте звернутися до лікаря, який повністю вас огляне, діагностує, чи є у вас гіперандрогенія, чи немає, і одразу буде призначати по потребі, тому що ми не знаємо, якій жінці, якої, от ви казали, степінь лікування.
Так. Яку дозу, та, плюс який давати саме препарат, якої лінії.
Угу.
Дозування тут дуже важливо, тому що дійсно його треба підбирати дуже індивідуально. Навіть самі коки так само підбираються індивідуально. В всіх коках є фактично антиандрогенний компонент, всіх, які ми, тому коли вживаємо коки, часто в жінок знижується лібідо. Крім того, що очищується шкіра, є ще й негативні моменти.
І плюси, і мінуси.
Так, і плюси, і мінуси. Е, тому, в принципі, тут кажу, тут треба тільки індивідуально підбирати, так просто зі слів <laughs> по радіо почули препарат, його використовувати точно не варто.
Не потрібно.
Та, та.
Так, так. Ну і нагадуємо, що якщо у вас є будь-які проблеми, ви можете звернутися до Акушера-гінеколога у клініко-діагностичний центр МЕДАТЛАНТ Попович Олександра у нас зараз в студії, і вона з радістю вас буде чекати на прийомі. Ви можете записатися через реєстратуру клініки, вірно?
Так, звичайно.
Давайте ще тоді поговоримо взагалі про гормони. Так, от гормональний збій.
Угу.
Гіперандрогенія – це теж гормональний збій. Що ще може ховатися за гормональним збоєм?
Угу. Е, до речі, не дуже люблю таке слово гормональний збій, бо часто приходять жінки і кажуть, в мене, напевно, гормональний збій.
Чому?
Але, та, але направду так, ну, так не відбувається в організмі.
О, давайте пояснимо, що це.
Цей гормональний а-ля збій, він чимось передується. Наприклад, от жінка набрала за шість місяців десять кілограмів. Це не гормональний збір, збій.
І така зразу гормональний збій.
Та, це тому, що коли ми набираємо лишню вагу, от саме підшкірна жирова клітковина, ну наш жир фактично підшкірний, він буде синтезувати стероїдні гормони, і ці стероїдні гормони – це якраз андрогени і естрогени.
Угу.
І, відповідно, андрогени тоді будуть в надлишку, і тоді в нас відбувається порушення циклу, тому що збільшений андроген, він буде блокувати нашу фактично овуляцію, і це призведе до порушення менструального циклу. Тому так просто гормони не збиваються. Тобто мусить бути якесь підґрунтя. Там чи ожиріння, чи сильний стрес так само може викликати, тому що коли ми стресуємо, різко підвищується рівень кортизолу, який, це гормон, який синтезується в наших наднирниках, і через це може підвищуватись рівень пролактину, і це так само блокує овуляцію і призводить до порушення менструального циклу. Тобто так просто гормони не збиваються. Не люблю це слово.
А як зрозуміти, що гормони таки збилися?
Е, ну, по симптоматиці. Тобто, якщо ми бачимо, що цикл став нерегулярний, ми бачимо, що йде неконтрольований набір маси тіла, при тому, що жінка старається максимально там правильно харчуватися, тоді ми можемо вже обстежити. Такі, напевно, базові гормони, коли є порушення менструального циклу, це я даю Т Т Г здати обов'язково, це гормон щитовидної залози, бо щитовидка – це наша королева фактично всіх гормонів.
Угу.
Це є індекс вільного тестостерону, це є пролактин, бо він так само призводить до порушення менструального циклу. І, в принципі, можна ще подивитися по вітамінах, чи все добре, тому що коли ми не доїдаємо, наприклад, ми на дефіциті калорій, не вживаємо достатньо жирів, з яких, відповідно, синтезуються естрогени, то в нас так само може бути порушення менструального циклу, тому що ми не будемо добирати тих калорій і тих вітамінів, які нам теж необхідні для регуляції нашого менструального циклу. Це і вітамін Д, і цинк на це впливає. І коли жінка їсть більше таких, наприклад, продуктів, як ягідок, там є такий природній фітоестроген, це теж необхідно для нашого здоров'я. Тобто треба харчуватися збалансовано, і тоді всі гормони будуть так само налагоджені, і всі вітаміни будуть в достатній кількості.
Дуже багато жінок, коли а, от каже оце ваша неулюблену фразу «гормональний збій», Вони йдуть здавати гормони і після того йдуть до лікаря.
Ага. Збій. Угу.
Можливо, потрібно робити навпаки, спершу йти до гінеколога, а потім вже гінеколог буде призначати аналізи.
Так.
Розкажіть про це детальніше.
Дуже, дуже, до речі, гарне питання. Справді, деколи приходять в лабораторію, кажуть, я хочу здати там на гормональний, гормональну панель, щоб подивитися, що не так.
А там є такі пакети прям гормональні.
А там є прям пакети такі по п'ять, по шість тисяч, розумієте?
Угу. Так, так.
І жінка витрачає кошти, приходить, каже, а на що ви це здавали? Вона каже, ну я хотіла подивитися, чи все в порядку. Так от, дійсно, не треба це робити, тому що, наприклад, нам не треба е, зразу вглублятися, там, здавати і тестостерон першого порядку, там, умовно, і другого порядку. Нам треба починати перше з простого. А коли ми вже щось там не можемо виявити в тих аналізах первинних, тоді ми вже починаємо влюбля-, вглублятися в цю тему і більш детальніше розбиратись, тоді вже здаємо інші аналізи, тому що це тільки може лікар визначити, який аналіз буде необхідний саме тій жінці, враховуючи її анамнез, тобто по спілкуванню ми розуміємо, що може бути не так.
От мені дуже сподобалась фраза, ви її сказали майже на початку нашої розмови, що ми лікуємо не аналізи, ми лікуємо жінку.
Угу. Жінку.
І перше, що має зробити будь-яка жінка, вона має прийти до лікаря, розповісти про свою проблему. Це може бути навіть щось, до речі, от цікаво дізнатись, це може бути щось таке в варіанті норми, але для неї нетипове. Це вже рахується проблемою?
Дивіться, в принципі, ні. Бо бувають такі навіть дівчатка, які приходять, кажуть, в мене якісь проблеми з менструальним циклом. Я кажу, добре, а розкажіть, який ваш цикл? А вони кажуть, тридцять-тридцять п'ять. Я кажу, це норма. А вона каже, але моєї подружки двадцять вісім. <laughs> То це, то це більша норма чи менша норма? Я кажу, дивіться, і ваші тридцять п'ять норма, і її двадцять вісім так само норма.
Угу.
Тобто цикл насправді дуже варіабельний.
Все індивідуально.
Так. Або, наприклад, приходять і кажуть, от в мене є волосечко на сосках, в ділянці сосків. Це є вже гіперандрогенія? Я кажу, ні, це просто може бути ваша така генетична схильність, враховуючи, що в мами, можливо, було так само. Плюс до восьми волосинок на ділянці соска це теж вважається нормою. Не знаю, хто це визначав, але, але уявляєте, справді, до восьми волосинок так вказано в літературі, що до восьми волосинок вважається повним варіантом норми.
Є навіть по кількості, бачите? Клас.
Так. Ну, медицина – це наука не точна, але в цьому вони чомусь точно визначили. Знаєте, якщо вже десять, то все.
То вже забагато.
Та, то, то вже забагато. Я жартую, звісно.
Взагалі? Та, та це зрозуміло.
Я оцінюю повністю ситуацію.
Взагалі, якщо у вас є от будь-які проблеми, які ви хочете вирішити, першочергово ми йдемо до лікаря, ми будемо на цьому, на цьому наголошувати цілу нашу розмову.
Так.
Першочергово ви йдете до лікаря, а потім вже, власне, по анамнезу, який збирає лікар, ви дивитесь, чи є у вас проблема, чи немає, чи потребує вона додаткового лікування, чи ні. І давайте ще раз нагадаємо усім, хто нас слухає, гіперандрогенія. Які симптоми вдома має помітити жінка, щоб прийти до вас і лікувати цю проблему?
Е, найперше це акне, це підвищене волосіння, але не пушкове волосечко, ще раз нагадую, це е, таке чорненьке, таке, знаєте, товстеньке, це внутрішня поверхня стегон, це є верхня губка, це є так само ділянка сосків, це є біла лінія живота, тобто це є сідниці, на це ми маємо звертати увагу.
Таке чорненьке. Угу.
Плюс зараз ще є <clears throat> нова проблема наших жінок.
Угу.
Е, наші жінки стали такими дуже мужніми.
Ходять в спортзал, дійсно активно займаються, і дехто навіть е, вдається до прийому стероїдних препаратів. Тобто так само вони і ін'єкції стероїди деколи вводять і підшкірно, і на м'яз е, так само.
Угу.
І це теж може призвести до гіперандрогенії. І такі жінки, вони задоволені результатом, в плані в них дійсно нарощується більше м'язова тканина, тому що, як я вже казала спершу, андрогени нам необхідні для правильного росту м'язової тканини. Але коли вже жінки починають в ін'єкцію вводити ці стероїди, то так само може бути потім проблема в тому, що <clears throat> місячні можуть припинитися за рахунок того, що збільшується рівень андрогенів, плюс навіть може змінитися голос, не те, що там підвищене оволосіння може бути через це. Тому з цим дуже-дуже обережно. Як і хлопцям недобре вживати стероїди і робити ін'єкції, жінкам тим паче, розумієте, все має бути, не знаю, в своєму балансі, не треба втручатися в природу.
Жінкам тим паче.
Якщо ми родилися дівчатками, <laughs> то, в принципі, не треба нам тих стероїдів. У нас і так є достатня своя м'язова маса, яка необхідна саме нам конкретно.
Так, і ми можемо просто, ви гарно сказали, ми можемо просто в спортзалі працювати для того, щоб бути здоровими, тому що в першу чергу це про наше здоров'я.
Так. Здоровими.
Дякуємо вам за сьогоднішню розмову, було супер корисно, супер цікаво. Ну і, звісно, нагадую, що сьогодні у нас в студії був лікар-акушер-гінеколог клініко-діагностичного центру «МЕДАТЛАНТ» Попович Олександра. Давайте наостанок якесь побажання усім, хто нас зараз чує.
Е, найперше, я хочу побажати всім жінкам і чоловікам, щоб ви дійсно дбали про своє здоров'я, не забували відвідувати гінеколога жінкам <laughs> і деколи і урологам чоловіки теж мають відвідувати, бо ми про це забуваємо.
Угу.
Не забувайте, що дійсно здоров'я – це є наша база для гарного майбутнього.
Дякуємо. Приходьте ще, будемо вас з радістю чекати.
Дякую вам дуже.